Йдемо до неї і будемо рішати.
Скоріше, бо щоб ми в 10 почали, якщо що ми будемо розтягувати це задоволення.
Що все? Шановні члени комісії, у нас є присутні 4 чоловіки з 5. Комісія правочинна, так що будемо розпочинати свою роботу. Порядок денний постійної депутатської комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку від 14.05.2025 року є потреба зачитувати?
Ні.
Ні.
Нема. Хто за те, що порядок денний прийняти, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Про внесення змін до програми соціальної підтримки захисників та захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України Здовбицької сільської територіальної громади на 25-27 роки.
Так, програмою пропонується у межах фінансування просто здійснити перерозподіл коштів, зняти 30 тисяч з організації для дітей захисників і захисниць, які знаходяться в полоні, зниклі безвісти під час проходження військової служби, в тому числі спільно з сім'ями туристичних поїздок і екскурсій. І цих 30 тисяч додати до проведення заходів щодо відзначення пам'ятних дат і загальнодержавних свят. Тобто в межах програми просто треба кошти так перерозподілити.
Так.
Є в когось запитання?
Немає.
Нема.
Хто за те, щоб дане питання, рішення по даному питанню винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Здовбицької територіальної громади. Алла Кочубей.
Так, Алли Анатоліївної розпочалося навчання, тому поінформую я.
Ага.
Перше, це я прошу ще доповнити проєкт рішення іще одним зверненням жительки села Здовбиця Мосійчук Вікторії Василівни.
Да.
Написана заява сьогодні, але там ситуація така, що виявили онкологію. Так, поширювали, проводять збір коштів, тому прохання перше це включити ще одну заяву.
Угу.
І, відповідно, у нас у вас є, в принципі, брошура, у нас там звернення, 7 звернень на надання матеріальної допомоги для військовослужбовців ЗСУ. Вже два звернення буде по онкозахворюванню, два звернення оперативне втручання і одне звернення загальне захворювання і одне поранений військовослужбовець. Єдине, що пропозиції ваші, я думаю, можливо, 5 тисяч в даному випадку виділити на це звернення, яке ми долучаємо сьогодні.
Угу.
Добре, є підтримка. Давайте.
Будуть ще питання?
Ні, давайте ставте на голосування.
Немає запитань? Хто за те, щоб проект рішення по даному питанню винести на чергову сесію з доповненням, так?
Так.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Здовбицької сільської територіальної громади з 22-25 років.
Так, проектом пропонується надати субвенцію на БПЛА для військової частини в розмірі 50 тисяч, а також 15 тисяч 913 гривень і 7 тисяч 956 гривень субвенція Рівненському районному бюджету на виконання програми забезпечення мобілізаційної підготовки і оборонної роботи в Рівненському районі на 24-26 роки. Сума розраховується відповідно до певної формули, згідно того, яка у нас кількість жителів, за відповідною формулою рахується, тому такі суми виходять.
Є в когось запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення по даному питанню винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про внесення зміни до програми благоустрою територій населених пунктів Здовбицької сільської територіальної громади на 23-25 роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Здовбицької сільської ради від 4.11.22 року номер 133.
Проектом рішення передбачається доповнення програми коштами в сумі 95 тисяч, а саме 20 тисяч на заробітну плату з нарахуваннями та 75 тисяч на придбання матеріалів, інструментів, інвентаря.
Інвентаря.
Це якого інвентаря?
Скажіть в двох словах, чому таку перекидку робиться, тому що планується поїздка працівників, тобто жителів нашої громади, але поки що ми плануємо з числа працівників апарату. Поїздка, наша черга дійшла на схід. Запорізька область планується, тому необхідно забезпечити працівників певними матеріалами, які нам дали перелік матеріалів. Ми їх маємо купити. Там, можливо, не брали ви з собою, Марина Василівна, той перелік?
Ну, там багато всього. Сухі молотки, болгарки, дрелі.
Так, там по програмі матеріального резерву маємо купити.
Інструменти, з чим їхати працювати.
Так,
Все.
З чим будуть працювати?
саме так.
Є в когось запитання?
Там болгарки, пилки, молотки, з такого.
Олександр, у нас запитань немає. Хто за те, що проект
А що це за програма? Що це за.
Рити це окопи.
окопи?
Ну а що це за державна програма? Що це за історія?
Ну, всі громади Рівненщини
Це програма.
Ну, ну, розпорядженням чим?
відправляють в порядку черги. Так, розпорядженням голови обласної військової адміністрації.
Чим воно?
Поки що дати не ми мали їхати 21-го на Дніпропетровський напрямок, але поки що питання знялося, на Запорізький готуємося, але дати точно немає.
Є ще в когось запитання?
Дві-три громади об'єднуються, їдуть мінімум 5, від 5 до 14 чоловік.
Там ще перелік, там харчування, одяг, всім треба забезпечити.
Що всім своїм їдуть працювати, жити.
Так, їдуть працювати, їм певні дають перелік робіт, які мають виконувати.
Є ще в когось запитання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про внесення зміни до програми розвитку дорожнього господарства Здовбицької сільської ради на 21-25 роки, затверджені рішення Здовбицької сільської ради від 30.06.21 року номер 443.
Проектом рішення передбачається внесення змін в назву заходу, а саме у нас було попередньо написано експлуатаційне утримання автомобільних доріг комунальної власності Здовбицької сільської територіальної громади. Пропонується доповнити пункти саме в дужках поточний ремонт вулиць і населений пункт. Також пропонується з нерозподілених коштів передбачити ще 50 тисяч гривень на поточний ремонт вулиці Гінзелівка в селі Гнатів.
А там що робити будемо?
З тих коштів буде грейдер і буде підсипання в декількох місцях критичних щебеню.
Де саме?
З'їжджаємо, проїжджаємо чуть-чуть далі.
Ну, я знов паршивий для своїх виборців, але я мушу запитати, де саме там будемо вимощувати?
Ні-ні. Вимощувати ми не будемо вимощувати, ми будемо просто підсипати ямки. Ну, тобто ви розумієте, машина щебеню це буквально декілька великих ям замостити.
Ну, я маю на увазі, так. Да. Від асфальту до повороту наліво, там, де треба робити цю дорогу, там нема потреби висипати.
Їдемо далі.
Їдемо далі.
Да.
Там не висипаємо, тому що дорога по паях.
З пайом, ні, з пайом ми уточнювали.
Нема дороги висипати, правильно?
Там Микола Миколайович, Микола Васильович, там є нюанс через те, що на пай ще не внесений в державний земельний кадастр, тобто межі паю не встановлені.
Ну.
Оскільки є колективне звернення, ми повинні щось прийняти і зробити. Через те я кажу, 50 тисяч гривень, я кажу, це буде машина щебеню.
То де будемо сипати там?
Де будуть, конкретно будуть по тому паю, там де будуть ями, і конкретно, як з'їжджаємо з траси, до повороту там є одна велика полюга.
Де конкретно? Так. Де з'їжджаємо звідки?
Ну, з траси. З'їхали.
Звідки з'їхати з траси?
Ні, з'їхали і їдемо в напрямку до повороту до пая. На цьому проміжутку треба в одному місці підсипати. Я вам точно координати зараз не скажу.
Ну, може, треба чуть підсипати, щоб не їхали по паях. А далі ще де?
І все по всій дорозі. Ну, ви розумієте, що одна машина щебеню неможливо замостити всю дорогу від початку до кінця. В критичних місцях.
Сергій, я все це розумію.
Все.
Я це все розумію. Ми цю дорогу 2 роки назад висипали.
Ми висипали її таким самим чином, як ми висипаємо всі остальні дороги. Тобто ми робимо одну-дві машини щебеню максимум на одну дорогу. А по факту ми її не відсипали повністю всю.
Там потреби не було. Я просто вибачаю, що забираю депутатів час, але там не було потреби її всю висипати і тоді, і зараз нема потреби її всю висипати.
Ні, я розумію. Я розумію, але просто кажу, що. А ми ж її всю не відсипаємо. Ми за 50 тисяч.
Тому що вона вже 20 разів висипана.
<laughs> Я розумію, але ми за 50 тисяч ми не відсипемо її всю.
Ну.
Це буде машина щебеню і грейдер.
Добре, хай буде. Є ще в когось запитання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на 25 роки.
До проекту рішення включення міжбюджетний трансферт, які отримані відповідно до наказу начальника обласної військової адміністрації від 2 травня 2025 року за номером 572. Пропонується збільшити іншу дотацію. Це компенсація комунальним закладам, де проживали внутрішньо переміщені особи. Це у нас Кунинська гімназія в сумі 18 799 гривень та субвенція на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки. Локація здорової України». Збільшуються видатки на суму 70 272 гривні. Це заробітна плата координатора. Також у нас є нерозподілені вільні залишки в сумі 122 869 гривень, які пропонується розподілити на придбання паливо-мастильних матеріалів для залучення шкільних автобусів для перевезення мобілізованих осіб на суму 49 тисяч гривень, передбачити іншу субвенцію районному бюджету на виконання програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на суму 23 тисячі 869 гривень. Та в нас є одне звернення військової частини. Пропонується включити 50 тисяч гривень для поліпшення матеріально-технічної бази на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Також надійшли звернення головних розпорядників коштів, де пропонується перерозподілити раніше затверджені призначення. По апарату сільської ради пропонується зменшити видатки по заробітній платі на суму 50 тисяч гривень та збільшити видатки на оплату відрядних на суму 30 тисяч гривень. По програмі благоустрою населених пунктів збільшити видатки на заробітну плату з нарахуванням на суму 20 тисяч гривень і на придбання матеріалів, інструменту та інвентарю на суму 75 тисяч гривень за рахунок зменшення цих коштів по програмі захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Це були передбачені видатки першим бюджетом на придбання костюмів захисник.
Вибачте, відрядні це теж пов'язані з поїздкою.
Так. По закладах загальної середньої освіти є звернення Єльчанського ліцею, де пропонується збільшити видатки на придбання дизпалива на суму 99 тисяч 800 гривень за рахунок зменшення цих видатків на придбання енергоносіїв. І по програмі захисників і захисниць здійснюються видатки в межах програми перерозподіл коштів, зменшуються видатки на організацію для дітей загиблих поїздок та на суму 30 тисяч гривень та спрямовується на відзначення заходів, проведення заходів пам'ятних дат. Є якісь запитання?
Нема.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Ну і сьоме питання. Хто тут у нас буде доповідати по сьомому питанню про передачу комунального майна?
Я.
Ага, то ви є, я тут щось не замітив.
<laughs> Є, добрий день вам всім.
Ладно, вибачаюся. Добрий день.
Проектом рішення пропонується передати комунальне майно, а саме туристичне спорядження, яке було придбане по відділу освіти на Здовбицький ліцей у зв'язку з тим, що буде функціонувати гурток пластового руху, і саме це обладнання було придбане за рахунок підтримки пластового руху по заходах по програмі.
Алло, алло, На сесії приїду через годину чи ще.
Воно буде використовуватися цільово, буде використовуватися за призначенням дітьми під час різних туристичних змагань, подій і всього іншого. Перелік там додається, що саме передаємо. Якщо є якісь питання.
Є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб проект рішення по даному питанню винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Дякую щиро.
Питання, які виносилися на розгляд постійної депутатської комісії нашої, всі розглянуті. Дякую за співпрацю. О, а я не поставив.
Дякую. Так, шановні депутати, що за 5 хвилин розпочинаємо? Угу. Я не знаю, де Марина Василівна?
Чи не йшла?
Вийшла. Дивись, так чекалася Василівна.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю. Не дивлюсь, може то.
Так, за 5 хвилин розпочинаємо.
Не знаю, чесно, чесно, оце не ні, може тут ні, треба Марину десь.
Ні? Що зараз витрим щось? Що?
Добрий.
Алло? Ні, це добре.
Далі.
Ні, не знаю. Ми закінчилось, почнеться зовсім.
Ну, то що
Забери виключи камеру, вже все кончилось. Велика, велика, велика. Добре.